Вітаю вас на серії подкастів освітньої програми «Зростай2_0». З вами я, Ірина Білик. І сьогодні моєю гостею буде не бізнес-тренерка. Сьогодні нашою гостею буде насправді унікальна частина нашого проєкту, тому що саме у нашому проєкті є не лише навчання по бізнесу, але й наші учасниці працюють з психологами і коучами для того, щоб через зміну переконань і мислення йти до своїх бажаних цілей. Тому сьогодні моєю гостею є Вікторія Старченко. Вік, привіт!
Привіт!
Класно я тебе представила, правда?
Так. Я дуже <laughs> рада, мені сподобалось.
Я хочу з тобою сьогодні поговорити про психологічну складову нашого проєкту. Тому що коли ми прописували програму, я чітко розуміла, що от дати практичні бізнесові механізми цього є насправді замало. Тому що часто підприємниці зустрічаються з проблемами, які пов'язані з мисленням. Так? Десь вони себе недооцінюють, десь спираються на думку інших більше, десь є внутрішні страхи і невіри в себе. Тому саме хочу поговорити з тобою про те, як ти в рамках нашої освітньої програми формуєш теми і заняття з нашими дівчатами.
Якби бізнес це було так просто, то всі були б бізнесменами. І справа не лише в бізнес-стратегіях або в тому, як налаштувати рекламу, а в тому навіть, що у підприємців є певний тип мислення.
Угу.
Це про здатність не боятися, пробувати, адаптуватися, це про постійний пошук ідей і це про те, що ти в голові виходиш із зони комфорту. Часто перед стартом бізнесу з чим стикаються люди? Я боюсь, я не знаю, чи в мене вийде, я не впевнена в своїх силах, або я хочу все ідеально. А для того, аби все ідеально було в бізнесі, ну, по-перше, чи існує взагалі ідеальність в нашому світі?
Угу.
Для того, щоб все було ідеально в бізнесі, треба дуже багато вкладень часу, ресурсів, грошей.
Угу.
І ось цей перфекціонізм, він заважає і стартувати, і розвиватися. Ми працюємо з дівчатами в першу чергу над тим, щоб зрозуміти, що їх зупиняє.
Угу.
У кожного це буде своє. В когось це страхи конкретні, в когось це невпевненість в своїх силах, а в когось це перфекціонізм. Також є обмеження в думках, ну, нерозуміння, да, це чорно-біле мислення. От або так, або ніяк.
Угу.
Або катастрофізація. Якщо я зараз спробую, в мене не вийде все, капець, я більше ніколи не зароблю гроші і більше ніколи нічого не буду стартувати, тому що зараз я провалилася. Це такий варіант.
Угу.
Ми індивідуально спершу з кожним говоримо, дізнаємося, що було б важливо.
Угу.
І також ми беремо великі такі обширні теми, класичні, традиційні для воркшопів групових, і розказуємо таку базу, даємо інструменти, по-перше, самопідтримки, а по-друге, інструменти, які потім їм на все життя допоможуть працювати з собою в будь-яких ситуаціях, не лише із бізнесом.
Угу. Я хочу з тобою поговорити про тему перфекціонізму, тому що, незважаючи, чи це учасниці, які прийшли лише з ідеєю бізнесу, чи ті, які вже мають бізнес, чи які йдуть в масштаб, усім хочеться цієї ідеальної картинки, так? Мені би хотілося, щоб ми зараз нашим слухачам дали такі практичні рекомендації, як на початкових етапах, коли ти запускаєш свою справу, справитися з тим внутрішнім перфекціоністом, який є, напевно, в кожного з нас.
Перш за все, є перфекціонізм внутрішній, направлений на нас, що я маю бути ідеальна, в мене певні є планки. Знаєте, синдром відмінниці, коли нам говорили, що треба лише на 12 вчитися. Є також соціально орієнтований перфекціонізм, коли зі сторони ми відчуваємо, що є від нас очікування соціуму, що начебто ми маємо відповідати тільки таким високим стандартам. І також є перфекціонізм, направлений на інших. Наприклад, це працівників, що всі мають бути ідеальні і класно справлятися.
Угу.
Переважно перед стартом бізнесу, або коли людина щось хоче навіть масштабувати, цей перфекціонізм внутрішній, що я маю бути ось така.
Угу.
І ще додається зовнішній, да, з соцмереж, що ось така красива картинка, і ти маєш їй слідувати, відповідати цим якби зовнішнім ідеалам. Перш за все, варто запитати себе, що в світі є ідеальне, чи існує ідеальність. Далі запитати, коли помилки – це добре, коли помилки приносили успіх, результат, коли помилки або неідеальність давала більше. Якщо немає цих відповідей з свого життя, то вони точно є з історії. Ми знаємо, що завдяки величезним помилкам, да, коли людина була неохайна, вчений, ми відкрили пеніцилін для себе, і це стало основою для антибіотиків. Хоча це про помилку, про те, що в процесі експериментів людина якби не слідувала відповідним нормам. І таких прикладів є дуже багато і з бізнесу, і з науки, і з історії. І це те, що треба запитувати себе на початку.
Угу. Мені самій супер цікаво стало. Я вже <laughs> забула, яке питання хотіла тобі наступне поставити. Згадала.
Ми з тобою почали говорити про одну з тем, яка часто є в дівчатах на шляху до створення успішної справи, це про власну самоцінність, так? Коли вони часто не цінують собі, не дають такої сили і не орієнтуються на свій попередній успішний досвід, а лише виловлюють якісь негативні там факапи, провали, ще щось, і от саме фокус увагу направляють на негатив, а не на позитив. Так? А що ми можемо в цьому випадку робити, які ми можемо практичні вправи, рекомендації дати і нашим учасницям, і тим, хто буде переглядати наш подкаст, як зрощувати свою самоцінність?
Звісно, для того, аби зрощувати самоцінність, яка для нас, по суті, є фундаментом нашої психологічної зрілості, і самооцінки, і впевненості, щоб попрацювати над фундаментом, да, треба і матеріали, і час, щоб його закласти. Але для початку я рекомендую практикувати техніки прийняття себе. І ось, да, ти згадувала про факапи, що людина собі говорить: ох, я ось <laughs> лише така. Дуже класна техніка, називається «Я і». Ти говориш: я ледача або я не справлюсь. І продовжуєш цю тезу. Я ледача і розумна. Я гарно готую, і я мама, і я ніколи не вела соцмережі, і я не вмію зніматись на відео, і я вмію малювати. Головна задача, щоб завжди продовжувати через сполучник «і», ось, власне, від, можливо, якоїсь негативної риси, через яку себе характеризуємо в даний момент, і додавати дуже-дуже велику кількість різних аспектів себе.
Угу.
Що це показує, що це дає? Що ми завжди більше, ніж оця одна риса. Ми завжди щось класніше, унікальніше, і це додає якраз відчуття цінності, адже одразу ми розширюємо в своєму мозку сприйняття себе.
Угу.
Це допомагає і приймати, що в нас є і такі сторони, і інші, ми різні, і допомагає от починати якраз зрощувати розуміння, що я більша, я цінніша і я заслуговую на все те щастя і добро, якого я хочу.
Круто, дуже корисно, щоб ви розуміли, усе, що ми зараз записуємо, і всі питання, які я задаю Вікторії, це Це імпровізація, тобто немає підготовлених якихось питань. Вікторія не розуміє, про що я її буду питати, так? Але кожна її відповідь дуже така змістовна, цілісна і практична. Розкажи тепер трошки про себе. Звідки ці знання, як ти прийшла до психології, так? І відкрий глядачам свій шлях, як ти тут опинилася.
Перш за все, я починала з коучингу. Коли я була студентка, мені подобалося вчитися, і мені вдалося потрапити на роботу до коучингової агенції людей, які цим займалися, практикували роками. І звідти я захопилася, тому що я побачила, як завдяки мистецтву відкритих запитань люди міняють своє життя і отримують неймовірні результати. Я пройшла 2 навчання з коучингу, маю сертифікацію, практикувала для себе і вже далі підкріпила знання університетського освіту з психології, закінчила свою альма-матер, університет Шевченка, і дуже його люблю. Крім того, я мала свій особистий досвід, коли я усвідомила, що психологічне здоров'я – це важливо. Я мала досвід депресії, через яку завдяки психотерапії і роботі з собою я пройшла. І зараз я усвідомлюю, що в моменти, коли в мене було все окей, в мене була робота, стосунки, в мене була сім'я, навколо не було ні ковіду, ні війни, я відчувала себе дуже погано. Була на межі того, щоб там покінчити життя самогубством. А маючи психологічне здоров'я, да, коли я одужала, коли я маю інструменти самодопомоги, самопідтримки, а навколо відбувається ковід, навколо відбувається війна, тим не менше я почуваюся окей, я стійка, я справляюся, я розвиваюся і я почуваю себе добре. І для мене це про таке глибоке розуміння, наскільки важливо підтримувати своє психологічне здоров'я. Тому що, незважаючи на події зі сторони, воно може стати для тебе основою, енергією і фундаментом. І зараз для мене важливо з клієнтами, з жінками, з нашими підприємницями в програмі «Зростай 2.0» їм давати інструменти, які їм допоможуть в будь-який момент. Щоб потім, незважаючи на події зі сторони, ризики, кризи, вони могли віднайти внутрішню силу і знати, як підтримати себе, як змінити думки, змінити ставлення, як знайти оцей конект з іншою людиною, зі своїм працівником, партнером, як говорити так, аби тебе чули, І говорити екологічно, ну, зважаючи на свої потреби і бажання.
Всі учасниці нашого проекту, так, освітньої програми «Зростай2_0» підприємниці, і вони прийшли на програму, щоб отримати знання для того, щоб, втіливши їх, вирости фінансово. Так? Але коли ми говоримо про фінансову складову росту, то часто тут не лише питання в діях щоденних, які потрібно виконати, а саме робота з мисленням. Поділися досвідом, чи під час програми ви працюєте з фінансовими переконаннями, з думками, які саме пов'язані з ростом, так, з виходом на інший рівень, оцей трамплін. Поділися цікавими кейсами.
Минулого тижня я мала 4 зустрічі в один і той самий день, і 3 із них були по темі грошей, що я боюсь великих грошей, або я думаю, що якби я хочу гроші заробляти, але якби не дуже хочу. Навіть стикалася з такими реакціями, коли людина розказує, що треба ціни піднімати. Я знаю, це умови ринку, ціни ростуть, але мені настільки важко це зробити, що я хворіти почала.
Психосоматика.
Так. І це про те, що всередині нас є певне ставлення, певне переконання, що гроші – це не окей, або гроші для мене не окей. Це така викривлена призма, через яку ми дивимося, як це проявляється на практиці. Наприклад, перед стартом бізнесу у мене недостатньо грошей, да, така думка в голові. І коли це судження, яке у нас на основі наших якихось викривлених думок в голові, то ми одразу такі: блін, значить я нічого робити не буду. А якщо ми дивимося на факти, що у нас замість 5 тисяч доларів є 3 тисячі доларів на рахунку, а нам потрібно 5, то ми починаємо думати в контексті, а як знайти ці гроші, а що я можу зробити, а куди звернутися, а де інвестор. А якщо наше, да, от ми дивимося не на факт, а на судження, да, у мене немає грошей, щоб бізнес стартувати, які одразу відчуття з'являються?
Ні.
Розпач, розгубленість, сум. Це про те, що десь глибше всередині є відчуття, що я не заслуговую на це, я не заслуговую на гроші, або я не здатна заробляти гроші. І одразу наші дії, вони міняються не лише в думках, а дії. Тому що так, ти б почав шукати інвестора, якщо ти дивишся на факти, і в тебе є розуміння, що я хочу, я окей, я здатен. І ти щось робиш, шукаєш можливості, пробуєш, тестуєш. А в випадку, коли ми опираємось на наші, <laughs> знаєте, негативні установки, виходить, що я не роблю або саботую, або роблю з великими зусиллями, хоча це можна було зробити легше.
То виходить, ми маємо собі додатково в моменті давати оце усвідомлення не емоціями, а саме фактами, що маємо на сьогоднішній день, так?
Не зовсім емоціями.
Які практичні поради? Та? От, давай так, щоб ці люди, які будуть переглядати подкасти, могли відслідкувати в себе якісь фінансові переконання, які вартує змінити для того, щоб вони по-іншому почали діяти і, відповідно, вийшли на інший рівень фінансовий.
Перш за все, якщо інша людина стикнеться з такою ситуацією, яка в неї буде думка, яка в неї буде реакція? А якщо з цим стикнеться людина, яка вже має бізнес, як вона відреагує? Тобто нам потрібно оцінити, чи це наше суб'єктивне, чи це те, що є фактичне, що можна виміряти об'єктивно.
Угу.
Бо факт, незалежно від того, плюс-мінус, в кого ти запитаєш, він буде таким самим.
Угу.
А судження, наше переконання, воно дуже суб'єктивне. І ось тут якраз ми можемо зрозуміти. Далі наступний етап – це, а як би мені хотілося, да?
Угу.
Запитати себе про ціну. Чи я готова продовжувати так діяти? Чи я готова стикнутися з тим, що в мене цього бізнесу не буде? Чи я готова жити завжди ось так, з такими наслідками? І якщо ви усвідомлюєте, що так, можливо, інша людина, вона б інакше подумала.
Угу.
Так, скоріше за все, я не готова, не хочу, щоб все життя було ось так. Тоді, значить, треба попрацювати над тим, що всередині, над мисленням, поміняти думки, ставлення. Дуже класно. Я проводила дівчатам воркшоп на тему переконань про гроші, і можна працювати через метафори з тим, щоб виявити переконання обмежуючі, і також, щоб його попрацювати. І я знайшла дуже класний приклад, як можна змінити обмежуючу думку на підтримуючу.
Угу.
Мене ніхто не розуміє. Які викликають асоціації у нас? Боляче, прикро, неприємно.
Угу.
А мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво.
Вау!
Які пішли асоціації?
<laughs> Про унікальність, про автентичність, про те, що я можу.
Про дуже сильна метафора, і це про те, як одну тезу можна трансформувати і зробити для себе підтримуючу. Так, звісно, мистецтво розуміють не всі, але мистецтво наповнене унікальністю, креативом, цінністю, тим, що ти можеш багатогранно показати якісь ситуацію в житті, тобто це одразу про розширення.
Круто.
І людина, яка говорить собі, що я мистецтво, вона буде почуватися набагато наповненішою, натхненнішою, ніж коли ми говоримо собі, що мене ніхто не розуміє.
Угу.
І тут поведінка змінюється.
Круто. Кожного ранку прокидайтеся і говоріть собі, я мистецтво. <laughs>
Або можна собі свою метафору якусь придумати, яка буде для вас така підтримуюча.
Клас. <laughs> Дякую. Мені дуже сподобалося. Дякую, що поділилася. Я маю ще одне питання. Знаєш, в рамках проєкту дівчата комунікують між собою, презентують себе, так, розповідають про свій бізнес. І часто замість того, щоб показати оце мистецтво, так, вони так тюк-тюк-тюк скомкали, <laughs> видали таку маленьку горошинку, замість того, щоб показати оцей величезний витвір, який вони створили. Тому питання зараз до тебе, чи в рамках освітньої програми ти передбачаєш роботу саме зі страхом публічного виступу, так? З цією внутрішньою впевненістю проговорити, хто ти, про що твій бізнес, про що твоя ідея і чого ти хочеш. Якщо так, то що саме практичне ви робите?
В мене вже є успішний кейс.
О!
В рамках програми одна з учасниць зверталася з цією темою, і я отримала прекрасний відгук, що після пітчингового проєкту людина отримала партнера.
Клас! Вау! Супер!
Так, був великий страх виступати, говорити, презентувати себе, але все вдалося і вдалося дуже з крутими результатами. Що ми робимо практично? Перш за все, це розбираємося з цим страхом, визначаємо, що саме за ним стоїть, чи це страх засудження, чи це страх помилки, чи, можливо, є саме боязнь, невпевненість в техніці, в голосі, як ти будеш виглядати.
Угу.
Далі я дуже люблю працювати саме з емоціями, щоб ми їх змінювали і інтегрували в тілі інакше. Це такі мої авторські секрети. Але якщо ми говоримо про усвідомлення, то тут є перш за все розуміння, да, що саме непокоїть.
Угу.
Далі це ми шукаємо підтвердження за проти, що це можливо, да, які можуть бути наслідки, а якщо це неможливо, якщо насправді буде інакше, які будуть наслідки.
Угу.
Тобто ми міняємо це якби переконання, що все не вийде, не вдасться, на те, що не обов'язково може бути інший альтернативний сценарій, і далі його закріплюємо.
Угу.
Перш за все, практичні інструменти, да, що може допомогти: дихання, робота з тілом, звісно, що підготовка, практика до самого виступу, це теж додається.
Угу. Угу.
І підсилення себе через самоцінність, що я можу, я здатна, через і афірмації, і через вкорінення того, знаєте, як створюємо ритуал, як налаштувати себе на ідеальний виступ.
Угу. Клас.
У когось він може бути свій, але я рекомендую техніку дихання. Далі, що ми згадуємо цю емоцію, яку хочемо відчувати на сцені, коли вона у нас була, з яким місцем асоціюється, і ми робимо рух, якийсь жест для того, щоб ось ця емоція, вона нас асоціювалася з цим жестом.
Клас.
І потім, в моменти, коли на сцені нас захоплює хвилювання, ми якраз робимо цей жест для самопідтримки, для нагадування своєму тілу про те, що ти в безпечному місці, і що в безпечному місці є, наприклад, спокій або впевненість, залежно від того, кому що потрібно.
Угу. Сьогодні наш подкаст – це просто скарбничка практичних дій, які вартує робити <laughs> для того, щоб отримати цей бажаний успіх. Тому обов'язково переглядайте, пишіть, лайкайте, і ми будемо вам відповідати. А в мене крайнє питання до тебе. Уже пройшов місяць нашої освітньої програми «Зростай 2.0». Ти бачила дівчат з самого першого дня, які вони прийшли, так, хтось зі своїми переживаннями, страхами, невпевненістю. Пройшов місяць. Що ти можеш зараз так зі сторони сказати, наскільки ти можеш поділитися, так, тому що робота конфіденційна, якщо це індивідуальна робота, так? Що ти зараз на даному етапі вже побачила в змінах, в діях і в розвитку дівчат?
Я побачила, що дівчата наче як зросли, подорослішали, я побачила якусь таку зрілість, міцність. От як начебто вони, коли до нас прийшли, такі ще були бутончики, а тут вони вже, знаєш, так виросли, підросли і почали розквітати.
Угу.
І от мені здається, що під кінець нашої програми всі дівчата розквітнуть, такі неймовірні, пишні, красиві квіти.
Угу. Клас.
Я також побачила, що кожна з них доволі серйозно поставилась до програми і дуже багато працює над собою, над своїм бізнесом.
Угу.
І, знаєш, всі оцінюють, ловлять велику кількість інструментів і корисної інформації.
Угу.
Я побачила дуже-дуже зібраних дівчат, які щодня ось вони намагаються щось міняти в собі.
Круто.
І я бачу, що є вже перші результати. Тобто є дівчата, які вже запустили соцмережі, яких не було, які знайшли партнерів, Які вже поміняли ціни, які вже там працюють над рекламною кампанією по своєму товару. І це не тільки такі внутрішні результати всередині, а ще й результати в бізнесі.
Я, прослухавши, просто таке внутрішнє, знаєш, отримала захоплення, піднесення <laughs> і щире задоволення. Дякую тобі. А що б ти порекомендувала нашим учасницям програми, які три важливі дії робити кожного дня для того, щоб зберігати цей ментальний спокій, так, для розвитку своєї справи і для свого масштабу?
Перше – це фокус на цілі. Друге – це визначення ключових цілей і пріоритетів. Тобто, які три головні задачі на день мені потрібно зробити, аби я рухалась до своєї цілі. Не 25 в списку, а 3. І третє – це завжди пам'ятати про відпочинок, підтримку та спосіб, який надасть енергію. Тобто енергія як таке джерело для руху, для розвитку не тільки бізнесу, а й себе, воно дуже важливо, і тому завжди <laughs> задавати собі запитання, як себе підсилити.
Клас. Я тобі безмежно дякую. Пробуйте, використовуйте ці техніки, які ми сьогодні поділилася Вікторія, бо насправді вони дуже практичні і дуже прості. Я тобі безмежно дякую за те, що ти є у нашому проєкті, за те, що дівчата мають можливість працювати з тобою і зростати психологічно, ментально, отримувати оцю внутрішню опору для того, щоб оцю накопичену енергію втілювати в свої бізнес-ідеї. Дякую тобі. Вас прошу ставити нам вподобайки, підписуватися, коментувати і до зустрічі в наступних підкастах.